Сьогодні друге червня, двадцять третій рік і чергова доставка техніки на стоянку Євротюк. Зараз подивимося, що до нас заїжджає. Це преси. Три рулонних і п'ять тюкових. Серед рулонних John Deere п'ятсот вісімдесят два, Claas Rollant двісті п'ятдесят один, Claas Rollant двісті п'ятдесят два, обидва з роторами, два десять ширина захвата і п'ять тюкових пресів. Дві рів'єри сорок других, Claas Markant сороковий, чотириста вісімдесят перший Vicon і триста сімдесятий New Holland. Серед рулонних пресів один вже проданий. Це ось цей. Дуже цікавий John Deere. Нова доставка техніки. Вертаються дві наших машинки, три комбайна, дуже багато пресів, тюкові, рулонні. Sampo п'ятсот вісімдесят, John Deere чотириста п'ятдесят дев'ять, Welger п'ятнадцять С, Volvo одинадцять десять. Всередині ще стоїть е- штукенція, яка обматує тюки в плівку. Друга наша машина везе шість тюкових пресів, один рулонний і комбайн Sampo п'ятсот. Під тентом шість пресів.
А дозвіл є? На зйомку. Я, я прямо стою.
Да, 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 прямо заїжджай. Claas сорок шість на широкому підборі, метр вісімдесят і Sampo п'ятсот.
Стало трошки світліше і подивимося, що тут приїхало. Sampo п'ятсот вісімдесят. Така от гума. Непоганий комбайн. John Deere чотириста п'ятдесят дев'ять. Це найновіший і найпотужніший серед John Deere пресів. В гарному стані. Рулонний прес Welger ер пе п'ятнадцять ес. Лялька. Галігнані. Ця штукенція обматує рулонні тюки в плівку. Volvo одинадцять десять. два сорок жатка з кабіною, подрібнювачем. Дуже гарний комбайн. Sampo п'ятсот вісімдесят з подрібнювачем, подрібнювач знятий. І друга машина. п'ятисоте Sampo без кабіни з подрібнювачем. В такому стані комбайн. шістдесят шостий Роланд, метр вісімдесят ширина підбора, в'язальний апарат на шпагат, підбор практично весь в фарбі. І під тентом у нас Welger чотиристо, Welger сорок два, дві Sipma, одна з яких зелена, Claas Маркан сороковий і Claas Маркан п'ятдесятий. Сьогодні п'яте червня, стоянка Євротюк і цікава доставка пресів. Їде два рулонних преса. Claas Варіант двісті шістдесят, це пасовий прес.
два десять ширина захвата і Claas Роланд двісті п'ятдесят. Це вальцевий прес, також два десять ширина захвата. Обидва преса з в'язальними апаратами на сітку. Варіант їде в район Золотоноші Черкаської області, а двісті п'ятдесятий Роланд їде на Вінниччину. двісті п'ятдесятий Роланд, метр двадцять на метр двадцять розмір тюків. Claas варіант двісті шістдесятий від нуль вісім до один і шість метра може робити тюки. Обидва преса в гарному стані. Оригінальна фарба, ротор і двісті п'ятдесятий варіант. Трошки більше має напрацювання, але теж дуже гарний прес в гарному стані. Massey Ferguson триста тридцятий привезли в село Лотівка, це Хмельницька область. Кіно?
Київський район.
Шепетівський район. Це щасливий власник, який не хоче попасти в YouTube.
Два влас, два влас.
Другий власник. <laughs> Що скажете?
Будемо працювати, будемо бачити. Ну, техніка непогана.
Правильно. Ось так це все виглядає. Зараз будемо розвантажувати. Бляхи познімали на транспортування, щоб не загубити їх. Ну і ось так. Перевіряємо Claas варіант двісті шістдесят. Тихенько працює.
Ніде нічого не стукає. Всі паси в порядку повному. Гідравліка працює ідеально. Зараз трошки більше оберти зробимо. Ось так у нас проходить завантаження пресів. І дуже цікава доставка. Зараз буде їхати чотири одиниці. Форшвіт їде на Житомирщину. сорок шостий Роланд їде район... Е- район, район Вові, куди їде сорок шостий? Район Лубни. Е- John Deere їде Кременчук. І Welger їде, Welger їде, Welger їде в район Кривого Рогу. Ось така у нас буде доставка. Чотири преси за раз. Дай, може, трошки газу, Вовік. Вовік, дай трошки газу, може.
Не часто ми возимо подібні речі, але все ж трапляється. Не знаю, чи немає перенавантаження на машину. Ворошилка і граблі Потінгер. Їдуть в одне господарство. Ворошилка Грінланд, шість сорок захват і граблі три вісімдесят захват. Перевіряємо прес-підбирач Deutz-Fahr чотириста сороковий. Прес в чудовому стані, просто ідеальний. Підвісний кардан, підвісний підшипник. Дуже потужний прес. Стан лялька. Гідравліка настроєна легенько, щоб тюк не вилетів через забор. Чергова доставка преса. На цей раз це Deutz-Fahr, німецький виробник. Модель чотириста сорок, метр сімдесят ширина захвата. Ідеальніший прес. Ідеальніший. Їде Закарпатська область, район Герца. Сьогодні два преса виїжджають зі стоянки Євротюк, Хмельницька область, в район Ізяслава. Welger сорок два, село Щурівці. Sipma їде село Ліщани. Обидва в преса в чудовому стані. Перевірені, як завжди. І вирушають до нових власників.
Чергова доставка пресів. Sipma і Claas Rollant сорок чотири С. Sipma їде в район Білої Церкви. Claas Rollant сорок чотири їде в район Корця за сто кілометрів від Рівного. Метр сорок ширина підбора, метр двадцять на метр двадцять розмір тюка, в'язальний апарат на шпагат. І знову доставка преса. Хмельницька область, село Богданівка. На цей раз це Welger шістдесят три. Це досить таки потужний прес і рідкий. На ньому стоять в'язальні апарати нового зразка. На мою думку, це найкращі в'язальні апарати, які взагалі існують. За двадцять три роки роботи ми продали два в'язальних апарата для людини, в якої їх просто вкрали. Більше жодного випадку, щоб хтось звертався і комусь треба були в'язальні апарати Welger нового зразка, не було. Сьогодні в нас пройшов дощик і загрузка під дощик. Massey Ferguson шістнадцятий їде на Хмельниччину. І Форфріт чотириста двадцятий також їде на Хмельниччину.
Дякую усім за увагу. Якщо ви знайшли щось корисне для себе, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки. І якщо щось зацікавило, телефонуйте. Дякую усім. Міцного здоров'я бажаю. До побачення.